Усім хаюшки. Сьогодні я хотів показати, коли може вийти Ґартен оф банбан 8. Вибачайте, що у мене тут. Нет. Так, вот дати виходу Ґартен оф банбан 8. 29 червня, через 3 дня буде, або 6 липня, 13 або ще 13 липня на день раніше, коли я поїду, і мене не буде цілий місяць. Ой, який місяць? Тиждень. 20-го, майже в кінці тижня. Так, тут було англійською, так що я перемалював і тут так, бо 27-го. Тобто на 6 днів пізніше, ну, після його приїзду. Тобто я приїду 21-го, а поїду 20-го, 21-го. Ще я хотів це показати. Це нагадує мені момент із однієї серії. Це якась там 50 або 52, або 51. І ще, Давід, якщо ти це дивишся, будь ласка, напиши, з якої серії отак Титан Спікермен і Титан Камерамен пожимали руку. Я просто забув. Б, А, Т, Т, Т. Так, я буду закінчувати. Так що всім пока.